Юрій Павлович Сьомін. У професійному футболі він заявив себе дуже рано і продовжує це робити досі. Кар'єра гравця розпочалася у 16 років. Сьомін дебютував на позиції нападника у команді другої ліги чемпіонату СРСР. Вже у 17-річному віці Сьомін перейшов до московського «Спартака». Ще через 3 роки він опинився у московському «Динамо», де провів 4 сезони, які вважає кращим часом в своїй кар'єрі гравця. Кар'єра футболіста у Сьоміна була досить стрімка. За ігрову практику він змінив 7 клубів. Закінчив кар'єру Сьомін в символічному 33-річному віці з одним трофеєм – Кубком СРСР. Тренерська кар'єра Юрія Павловича Сьоміна теж стала динамічною і, так би мовити, різноклубною. На цій посаді він здобув велику любов та шану вболівальників, які його часто по-доброму називають «наш Палич». Тренерські містки змінював 8 разів. Крайній раз це відбулося 23 грудня 2010 року, коли Юрій Сьомін вдруге підписав контракт з київським «Динамо». Цей сезон кияни закінчують на другому місці, та Юрій Павлович просить потерпіти, і він з командою ще покаже рівень. Такий він, Палич, забобонний.
Да вот все последние игры в этой одежде был на выезде, и мы практически все выиграли, поэтому я не стал менять одежду. Было бы сегодня 30 градусов, все равно я в этой куртке был.
Вдячний
И хотелось в этой связи очень поблагодарить наших болельщиков, которые пришли на последний матч.
Та емоційний.